вісімнадцяте червня дві тисячі двадцять третій рік. По-моєму, четвертий рік вегетації даного дерева. Це сорт у нас Пенні. Черешня, от великий розмір, який має з раннього сегменту. Ранньостигла черешня. Думаю, вже дозріла. Ось такий, вона великого розміру. От така от черешня. Не видно. Треба було листя перед відео обірвати. Рання великоплідна. Ну що по смаку, давайте скуштуємо. Не хрящувата. Щоб набрала цукру, потрібно, напевно, її ще повисіти. Ну, непогано на смак, але далеко від того слова, щоб я сказав, що вона дуже солодка. Такого приємного, наближеного, я б сказав би, до простого смаку, напевне. Ну, але із запиленням, видно, в неї проблема не дуже велика. Тут біля неї нічого не росте, вона сама по собі. Максимум, що там он, чудо вишні стоїть. Але я не думаю, що вона її пилила. Хоча, в принципі, вони ось бачимо в один період дозрівають, можливо, і вона є її помічником в запиленні. Наскільки я зрозумів, цей сорт він з роками тільки буде набирати врожайність. От. Це заклалося е, на кінчиках. От. Ось тут. Між трьох і двохрічним приростом. Так, що у нас там вгорі є? О. Сорт Пенні. Деякі підгнили. Ще не зовсім стигла. М'ясиста, не хрящувата, але не, ну, не зовсім водяниста. Кісточка у неї невелика. Так, на цьому все. Будемо завершувати нашу відеозйомку. Дякую за увагу.